Можливість йти до зали Верховної Ради і отримати потрібне рішення для зняття депутатської недоторканності. Я вже зрозумів, що повної підтримки боротьби з корупцією в цьому комітеті я не отримаю, але тим не менше сподіваюся, що зала Верховної Ради не вчинить акт самогубства і дасть правоохоронцям можливість працювати із окремими депутатами, як з усіма громадянами України.
Чому аж три подання? Попередні депутати по одному поданню були, сьогодні аж три.
Це три подання щодо одного депутата. Я пропоную дати дозвіл на притягнення до відповідальності, затримання та арешт. У всіх трьох наступних депутатів буде по три таких подання: зняття недоторканності, затримання, арешт. Тому що вони підозрюються в вчиненні особливо крупних діях, які мають ознаки особливо крупних злочинів по розкраданню, вимаганню тощо. Тому саме наступних три народних депутата будуть проходити процедуру трьох подань.
А там у Добкіна і Довгого, в принципі, схожі суми. Чому Довгого не затримували, а Добкіна затримали?
Все побачите.